Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І в нас є чергова посилочка. Тут є і монета, і футляр саме для монети. Мені цікаво, який, як саме виглядає цей футляр, тому що на в онлайн-магазині він по сто двадцять чи по сто двадцять дві гривні, не, не, якщо не помиляюся, саме під срібну монету. Ну, на мою думку, це досить дорого. Тому зараз подивимося, які саме монети мені. Я брав цей спеціально, можна так сказати, футляр під, під срібні монети, щоб саме запаковувати в них, в них срібні монети архістратига Михаїла, і в кого є в мене в колекції, но, на жаль, без, без футлярів, без упаковочок. Ось бачимо. Є у нас футляр для срібної монети. О, бачите, сто двадцять дві гривні, якщо точно я сказав. І також монета «Сміливість бути ЮА». Пише в сувенірній упаковці. Ага, то такий сувенір, як я зрозумів, яка. І теж бачимо, ціна сто шістдесят дві гривні. Ось така посилочка у нас. Вартість доставки складала п'ятдесят гривень Укрпоштою. Отож, давайте спочатку. Так, бачимо, монету дуже гарно запаковують. Ух, монета виглядає дуже круто. Я не думав, що саме сувенірна упаковочка, вона на сайті зовсім інший має вигляд. А тут бачимо така повністю чорного кольору, з такою білою блискавкою. Ось так, тираж монети у нас сімдесят п'ять тисяч. Бачимо, що ціна на онлайн-магазині була сто шістдесят дві гривні. Зараз її трішки дорожче продають. Ось така монета, друзі. Но більше мені саме цікавить футляр. Хочу сказати, що даних футлярів можна було замовляти по п'ять одиниць на одні руки. Но я замовив спочатку один.
Хоча їх під час продажу було порядка п'яти тисяч, зараз там лишилося, якщо не помиляюся, пару сотень. Тому треба, якщо підходить, не знаю, чи варто брати за сто двадцять дві гривні. Ось такий футляр. Ось монетка. Монетка у нас буде Архістратиг Михаїл завелика. Хоча бачимо, у нас в квитанції в накладній пише футляр для одноунцівої та півунцівої срібної монети. Нагадаю, це у нас є монета одна унція, має тридцять один і один грам. Но і без капсули монетка теж не поміститься. Так що даний футляр можна не замовляти саме під ці монети. Зараз перевіримо. Ось дана монетка саме без капсули поміститься у даний футлярчик. Ось такі, друзі, сьогодні в нас були замовлення. Бачимо, що все можна замовляти, все приходить, тільки треба мати терпіння. В день продаж саме регулярно оновлювати сторінку онлайн-магазину. І, звичайно, трішки удачі, тоді повезе замовити. Якщо є великі тиражі, монет виставляють в продажі п'ять-десять тисяч, тоді монету легше замовити. Срібні монети дуже важко замовити, відповідно, в них тираж менший, їх виставляють менше, і там буквально треба встигнути до хвилини часу їх замовити. Дякую всім, друзі, за перегляд, дякую за підтримку каналу, за підтримку відео. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!